Дорогі, возлюблені у Христі, браття і сестри. Сьогодні ми поговоримо про виховання дітей. Знаємо, що зараз життя далеко непросте. І часто ми мучимо і самих себе, і власних дітей, своїх близьких. Коли у домі сварки і крики, діти перестають бути хорошими. Вони виростають з певними психологічними, духовними, інтелектуальними навіть і фізичними дефектами. Що робити, коли дитя помиляється? Звичайно, що ми не можемо кричати на дитину. Коли мама або батько кричить на власне дитя, ми розуміємо, що виникає ще більша проблема. Не можна зло лікувати злом. Це ми розуміємо апріорі. Так само людину не можна силою заставити змінити своє життя. Ми не можемо створити наругу над людиною. Наприклад, на сповідь ми не можемо підійти до сповіді через палку або з-під палки. Згадаємо Євангелія від Іоанна, глава шоста, вірш шістдесят сьомий. Коли Господь звернувся до своїх учнів, пам'ятайте, що було більше учнів у Христа, чим дванадцять апостолів. Частина, велика частина учнів відійшла. І от Господь звертається до своїх дванадцяти апостолів. В тому числі там стояв і Іуда, який потім відійшов. Чи і ви хочете піти? Господь бачив причину, чому Іуда вже був зрадником на той момент. Отож, якщо навіть людину силою поставити в рай, то цей рай для людини стане пеклом. Мені, як священнику, дуже подобається, коли молодь і юнацтво приходить на сповідь самі, без насильства, без змушування батьків. Бог не хоче цього. Згадайте батька блудного сина, коли йому син каже про те, що віддай мені частину спадку. Він забирає цю частину спадку, йде у далеку країну. І батько не противиться цьому. Він поважає волю і вибір свого сина. Ми знаємо про те, що всі наші проблеми родом з дитинства. Пам'ятайте про силу звички. Коли дитя вібрало в себе, як губка, оті всі сварки, ті всі погані слова, не нароком сказані. Але її мозок, її серце все вібрало в себе. Душа все запам'ятала. І потім дитина, коли вже стає дорослою, у цієї дитини, яка вже стала дорослою, виникають значні проблеми.
по реалізації у цьому житті, по тому, як вона стає щасливою. Можливо, вона навіть не має такого шансу стати щасливою. А Господь хоче, щоб ми були щасливими. Це його головний замисел про нас. Він не хоче, щоб ми страждали. Він хоче, щоб ми виконували його святі заповіді і ставали дійсно кращими в міру свого духовного зростання. Як ми можемо говорити «стань таким» або «стань іншим» своїй дитині, чи своєму внуку, чи своєму близькому, якщо ми не знаємо Божого промислу про конкретну людину, про конкретну душу? І логічне таке органічне запитання, що ж робити з цією проблемою? Пам'ятаємо про те, що не ти, особисто ти міняєш свою дитину, а Господь, єдиний Господь може змінити твою дитину і її душу. Поки батьки не знають, чому вони вірять у Бога, вони не знають основ навіть православної віри, чому вони ходять до храму, що таке молитва, що таке літургія, що таке справжнє покаяння, що таке таїнство церкви. То і дитина, бачачи таку, так звану в лапках віру, не буде вірити. Вона буде такою дефектною кострубатою у найголовнішому. Отож, рецепт який? Навчіться самі, пізнайте основи православної віри, навчіться молитися. І тоді ви зможете дітей навчити святая святих. І вірі, і молитві. І зробите так, що це дитя буде здорове, буде сильне, буде радісне і буде всі мати умови і основу для стяжання духу мирного, духу святого. Пам'ятаємо по слову святого Серафима Саровського: «Стяжи дух мирний, і навколо тебе спасуться тисячі». Чи ми по-справжньому молимося за наших близьких? Чи ми можемо сказати, що ми маємо всі навики такої молитви? Як правило, наша молитва стає поверхневою, такою хрестоматійною для форми. Вона не має суті, вона вицвіла з середини. Святі отці вчать нас молитися уважною молитвою. Для цього існують короткі молитви. В першу чергу молитва Ісусова, яка допомагає людині тренуватися у уважності, тренуватися у буквальному розумінні цього слова навику цьому молитви. Отож, нам треба молитися, щоб Господь змінив нашу дитину, нашого близького, нашу половинку. І тільки тоді, коли ми будемо самі справжніми, самі мирними, самі духовно здоровими, без зайвих слів та взагалі без слів, ми зможемо тоді такий здійснити вплив на наших близьких і в першу чергу на наших діток, що дійсно буде велика переміна, велика метаноя, велике покаяння і наше, і нашого близького оточення, нашої родини, нашої сім'ї. Отож, ми повинні любити так ближнього, так як нас любить сам Господь. Господь не робить наруги, не, не робить наруги, не, не вдягає нам ці кайданки, що йди сюди, чи йди туди. Ніколи Господь не надругається над волею людини. Я згадую свою дитячу молитву, яку мене навчили мій дідусь і бабуся. Вона була дуже короткою, але для мого дитячого серця, дозвольте поділитися таким дитячим своїм досвідом, це була надзвичайна радість. Вона була дуже короткою. Молитва до ангела-охоронця. Ангелу-хранителю мій, ти завжди при мені стій. Рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі. От відходячи до сну, лягаючи спати, я старався по пораді дідуся священника звертатися до Господа Святого такими дитячими проханнями, своїми словами. Боже, даруй мені отаку радість, поясни мені це, допоможи мені в цьому. А потім така коротка молитва до ангела-охоронця. І от ви знаєте, що тоді вона була посіяна, і зараз, і все моє життя вона дає свої плоди. Отож, необхідно передати в руки Господа свою дитину, свого близького і довірити Богу дальшу долю цієї людини. Адже ми знаємо той момент, який наступає в житті дорослих, коли дитя виходить з сім'ї, стає старшим і потім створює власну родину, власну сім'ю. Тому е, саме о такій синергії це двох понять – бути самим прикладом для наших діток і молитися Богу, щоб Господь плекав ці душі і вирощував їх, і давав їм силу, давав їм радість. Це буде найкраще поєднання цих двох е, змістів. Отож, стань спершу сам здоровий, і ти зможеш передати дитині цей спокій, цей мир. Тоді сто відсотків можна гарантувати, що діти не будуть ні п'яницями, ні наркозалежними, ні будуть залежними від комп'ютерних різних ігрищ, від соціальних мереж. Дитя, коли буде бачити, що батько і мама не сидить по цих вечорах, не скролить в цьому інтернеті, в цих айпедах, айфонах, в інших девайсах, в цих соцмережах, яких стає все більше, їхній вплив стає ще сильнішим. Сидять мільйони різних фахівців у світі, які програмують ці соцмережі, щоб вони впливали на наш мозок, на мозок наших дітей і робили нас і їх залежними. Отож, не даймося, тому що ми не знаємо, наскільки сильні задіяні сили, щоб душу християнина відвести від головного, від уваги до Бога і до свого спасіння.
І наостанок дуже важлива порада. Спільна молитва сімейна, яка так вже швидко зникає з українських та інших родин, вона повинна вернутися у наш повсякденний побут, у наше повсякденне життя. Тому обов'язково треба спільна сімейна молитва, коли і батько, і мама стають до Бога свята, звертаються через образ Божий на святих іконах і, звертаючись з простими словами, навіть своїми словами, а потім молячись за молитвословом, ми подаємо приклад нашим діткам, як вони повинні вже розказувати і вчити своїх дітей, наступні покоління. Тому зрозуміло, що після такої молитви ніхто сваритися не хоче і ніколи не буде. Божих милостей та щедрот вам, дорогі і рідні. Прошу поширювати дане відео та інші відео нашого проекту на соціальних сторінках Української православної церкви і долучатися до цієї доброї, Богом благословенної справи. І до нових зустрічей на сторінках духовного імунітету.